У розпалі війни підрозділ, що долітав до Кремля, розформовують за вказівкою Банкової. Касьянов звинувачує в указі на ліквідацію Андрія Єрмака. Не втягуйте мене в публічний срач довкола прикордонного загону Касьянова. Міноборони закуповувало до половини некондиційних безпілотників. Успіх Єрмака якраз зводиться до того, що він постійно капає Зеленському, що Зеленський небожитель, що він вершитель долі світу. Вітаю, друзі! Злий памфлет на Tsybulko Talk. У розпалі війни підрозділ, що долітав до Кремля, розформовують за вказівкою Банкової. Вони герої без повноважень, але політики вирішили їх зняти зі сцени. Вони просили лише одне – залишити їм можливість бити ворога, а отримали ліквідацію підрозділу. Сьогодні ми скажемо це вголос. Події ці не помилка, не каяття, не звичайне переформатування. Це удар по боєготовності, по довірі, по канві справедливості. Я вам скажу, розкажу зараз всі подробиці цієї перипетії. Отже, хто такий Касьянов та Д К вісім, підрозділ, який долітав до Кремля? Юрій Касьянов – майор, один із ініціаторів безпілоття як такого, тобто розбудови безпілотних систем ще від часів АТО. Нині керівник підрозділу Д К вісім у складі Державної прикордонної служби стверджує, що його підрозділ розформували безпідставно. Цей підрозділ, за його словами, завдавав ударів дронами по аеродромах Курськ, Шайкова, Шайковка, Дягілево, Сеща і навіть по самому Кремлю в ніч з другого на третє травня дві тисячі двадцять третього року. Касьянов каже, нам треба зберегти ефективний підрозділ, який став жертвою генерал-недоумства і політичної доцільності. Він пригадує, що вже більше його частину, вже раніше його частину блокували, не призначали на посади, не підписували контракти, не фінансували закупівлі комплектуючих. І додає, розпорядження про ліквідацію було зачитано військовим вранці третього жовтня. Касьянов звинувачує в указі на ліквідацію Андрія Єрмака. Мовляв, саме за його розпорядженням, а не з міркуванням оперативної доцільності, підрозділ пішов під ніж. Нагадаю, що це підрозділ е, прикордонних сил, в структурі прикордонних сил, і розпорядження на ліквідацію було підписане е, командуючим е, прикордонними силами генералом Дейнегою. Дейнекою. Отже, маємо групу воїнів, яка сама стверджує, вони працювали, били, ризикували, і тепер їм дають ліквідацію як злиття у сценарій непотрібних. Ну і про роль Мадяра Роберта Бровді. Хто він в цій ситуації? Союзник чи людина з подвійним дном, яка зобов'язана дослухатись до волі політиків? Роберт Мадяр Бровді, командувач сил безпілотних систем, герой України і легенда. Призначений на цю посаду в червні двадцять п'ятого року. В ситуації з Касьяновим Мадяр заявляє, що перехід підрозділу до сил безпілотних систем залежить особисто від Касьянова та готовності його команди працювати реально. Мадяр також опонентам відповідає: не втяг... не втягуйте мене в публічний срач довкола прикордонного загону Касьянова. Не все просто чи чорно-біло. І додає, якщо хтось не працює, не хочу, не хочу, але зазвичай таке рішення приймають особисто. Утім, ЗМІ повідомляють, що вже відбулися масштабні організаційні зміни в силах безпілотних систем, створено нові бригади, новий центр. Тож Мадяр не просто сторонній глядач, а той, хто тримає баланс, підтримує рух до інтеграції, але не дозволяє рішенням на емоції. В даному випадку очевидно, що він не може відторгнути ініціативи замість прикордонних сил перелитися у сили безпілотних систем для підрозділу Касьянова, але на цьому дуже багато всякого накручено, всякої політичної вовни, адже свого часу Касьянов досить суперечливо ставився і до нової влади, і до Порошенка. Але, наскільки я розумію, Порошенко допомагав є всім, в тому числі і підрозділу Касьянова. Отже, це політика чи війна? Хто сидить за кулісами? Касьянов вважає, що розформування підрозділу – справа рук Єрмака і пов'язує це із критикою державних закупівель дронів та інтересами компаній. Треба сказати, що е, сам Єрмак зараз втягнутий досить серйозно у війну із е, міністром оборони Шмигалем і міністром цифровізації Федоровим.
Ще раніше він потіснив із супроводу військово-технічних контрактів керівника Головного управління розвідки генерала Буданова. Тобто там відбувається якесь таке, якась така дуже жорстка монополізація, і, очевидно, ця монополізація пов'язана не скільки з боротьбою за нові контракти, скільки із зачисткою минулих гріхів. Тож, очевидно, що такі підрозділи, які жили фактично на підножному кормі, такі як підрозділ Касьянова, він випадає із системи закупівель, і він небезпечний тим, що він може показати, що, в принципі, і без опори на державу сили безпілотних систем або такі підрозділи, окремі підрозділи безпілотних систем, як підрозділ Касьянова в прикордонній службі, можуть виживати і бути дуже ефективними. Натомість ми пригадуємо абсолютно таку скандальну заяву того ж Стерненка про те, що Міноборони закуповувало до половини некондиційних безпілотників. Отже, якщо Касьянов пов'язує це із критикою державних закупівель і інтересами компаній, то він же ж невеликий гравець в цьому, щоб перешкоджати великим компаніям. Тоді що? В заяві звучить не просто протест, а заклик до Майдану, щоб президент побачив. А що, а що Касьянову дасть те, що Зеленський побачить, що, що щось не так? По-моєму, Зеленський живе на тій орбіті, що його, яка, по суті, фільтрується Єрмаком, і до Зеленського ці, ця вся інформація навіть не доходить, аби не морочити йому голову, бо він небожитель. Успіх Єрмака якраз зводиться до того, що він постійно капає Зеленському, що Зеленський небожитель, що він вершитель долі світу. Що ж до Мадяра? Мадяр, говорячи про, про переходи, натякає двері на вихід відкриті, але це не означає, що всіх приймуть без питань. Тобто, якщо е, двері в нього відкриті, то з чим приходити до Мадяра таким, щоб був інтерес не просто, скажімо так, розчинити спеціалістів із підрозділу Касьянова по різних підрозділах, а зберегти е, чи ввести в сили безпілотних систем цілісний підрозділ.
Отже, у великій грі політики проти підрозділів бойових Касьянов фігура, яка доволі дражлива, яка викликає питання, чия армія, чий наказ, чиї критерії ефективності. І нагадуємо, це не просто внутрішня операція, це війна дронів, це кадри, мотивація, лояльність має значення не менше, ніж боєздатність. І коли е, за діло береться Єрмак, зрозуміло, що мова в першу чергу про лояльність. Що втратимо, якщо цей підрозділ зникне? Д К вісім не просто ще одна рота дронів, за словами Касьянова. Вони мають досвід зі знищення систем П П О С триста, складів паливно-мастильних матеріалів, енергетичних об'єктів, зупиняли російський завод «Кремній Л» на кілька місяців, вважали себе єдиними, хто долітав до центру Москви за останні роки. Навіть твердять, що в ході їхніх операцій росіяни збили свій власний вертоліт Мі двадцять вісім під Москвою навесні поточного року. Якщо підрозділ зникне, ці результати зникнуть з активів державної війни. Люди з досвідом, який не купується, розпорошиться, їхній мотиваційний заряд піде в нікуди. Це як на футбольному полі зібрати півкоманди, бо президент клубу вирішив, що тренеру вигідніше купити рекламу. Війна не любить порожнечі, і той, хто усуне тих, хто далі діє, врешті усуне собі саму оборону. Фіналізуємо. Фінал – вибір між технікою і гідністю. То що ж відбувається на Банковій? Технічне упорядкування чи політична чистка? Касьянов не маріонетка, він іде на Майдан не заради шоу, а за право воювати. І це не вкладається в світогляд виборця Зеленського. Це швидше стиль виборця Порошенка. Мадяр цілком слушно не бажає скандалу, але мусить реагувати, оскільки він тепер командувач цілих, цілого напрямку, цілих, цілого роду військ. Якщо підрозділ вартий, він приймає, то хай приймає його до сил безпілотних систем. Якщо ні, ну, скажіть суспільству, чому ви вважаєте, що цей підрозділ не підготовлений для завдань сил безпілотних систем. Якщо ми дозволимо, щоб бойовий підрозділ ліквідували через рішення телефонне, дзвінок із Банкової і під шептання в кабінетах, а не рішення на полі бою, ми прирікаємо себе на управління не за словами, а не за діями. Ну, щось сказав не те е, Касьянов. Треба його викинути із розкладів. Дивно. Здавалося б, треба посилювати Збройні сили, кожен спеціаліст на рахунку, а тут раптом так Можливо, що це саме удари по чутливих точках Росії так перешкоджають Єрмаку, що доводиться ліквідувати цей підрозділ. Тут, тут дуже складна взагалі е, е, ну, аргументація. Пам'ятайте, підрозділ, який тримав Кремль на прицілі, не може бути занадто сильним в лапках, але він не має права бути занадто небезпечним для тих, хто тримає владу. Тобто він, очевидно, плутається, ну, успіхи такого підрозділу – це таке плутання під ногами влади, коли вони вже переходять в формат домовленостей згортання війни за рахунок подарунку частини територій окупантові. Коли війна щодня, коли рішення на межі між розумом і амбіціями, кожне розформування бойового підрозділу – це удар по фронту. Підрозділ Касьянова не просто е, ганяє дрони. І розганяти такий підрозділ – це, по суті, виключати хороших спеціалістів з роботи на спільну справу, на перемогу. Якщо в воюючій країні знищують тих, хто не лише віддає накази, а й сам воює, це не реформування, це самознищення оборонної системи. І ми вже перевіряємо, чи лишились у нас руки, щоб триматися за своїх. Дивно говорити про це, але держава, яка на четвертому році війни стовідсотково не забезпечує дронами свої ж підрозділи, і якщо поставляє дрони через Міноборони, то поставляє до половини просто контрафакту, який не літає і служить лише донорськими органами для е, того, щоб інженери, такі ж як в Касьянова, в інших підрозділів, просто перебрали цей виріб і зробили щось робоче із кількох штук один хоча б. Про це, до речі, Мадяр свого часу говорив, що вони приймають все, що дає держава, але доробляють, підганяють під робочий стан. Сумно про це говорити, але мені здається, що Касьянова все-таки ну, усувають з огляду на те, що він може бути політично занадто активний після війни і служити не тому табору. Чи не підготовкою до виборів обумовлено це рішення Єрмака? Питання залишаю відкритим.